Так, вітаю. Сьогодні табличка множення на три. Пробуємо, як завжди, ввести ім'я і вибираємо аватар. У кого не запускається з планшетів, телефонів, насправді дивно, бо зазвичай працювало. І от багато років працювало. Так, чекаєте, поки натисну старт, і, і далі ще раз чекаєте, поки е, завантажиться гра. Вам треба почекати, поки це всі написи ви, е, опублікуються, і із п'яти запропонованих паролей вибрати один, який вам подобається найбільше. Далі інші учасники будуть намагатися вгадати цей пароль. Якщо вони вгадають, то гроші з вашого рахунку не всі, але частково зникнуть. Три рази по одинадцять. От можемо додавати. Так. І я вже от маю хакати когось, але так як в мене нема зараз з ким грати, то, е, то пропускаємо цей пункт. А так я б вибирала у когось пароль. Та що ж таке? Ось, пішли гроші вже. Інколи тут можуть з'являтися додаткові завдання, наприклад, виставити там певну градусну міру, або скомпонувати сердечки з сердечками, або повторити порядок дій, які вам показує комп'ютер. Якщо ви взагалі не зрозуміли, що від вас вимагаєте, це нічого страшного, пропускаєте. Десь через десять секунд воно анулюється. Вам за це нічого не буде, тобто ні виконання цього завдання, ні пропуск, нічого не дає. Тому можете, якщо не розібралися, як виконувати, просто почекайте. Бачите, коли одна, то воно не дає цих вправ. Я пізніше відправлю ще одне відео, де я з дівчинкою грала, і там у нас виникали такі завдання, ви подивитесь. Ну, якось так. Е, все. У кого найбільше буде біткоїнів, <laughs> той і виграв. До зустрічі сьогодні ввечері на занятті.